Не давай своїм бджолам канді, поки не подивишся це відео. Бо замість допомоги ти можеш нашкодити сім'ї. Головна помилка багатьох пасічників взимку – це спроба підсилити бджіл, додаючи пилок у канді. Пилок – це головний стимулятор розвитку бджолиної сім'ї. Як тільки він з'являється у раціоні, матка починає активно сіяти. Але зовні ще холодно. Бджоли мусять обігрівати розплід, що призводить до виснаження сім'ї. При перетравленні пилку бджолам потрібно очищатися, а це означає обльоти взимку. Якщо температура низька, бджоли мерзнуть і гинуть прямо біля вулика. Якщо у сім'ї є збудники нозематозу, білкове навантаження може прискорити хворобу. То що ж тоді давати бджолам узимку? Звичайне канді без пилку. Воно допоможе, якщо бджолам не вистачає корму, є ризик загибелі від голоду, сім'я ослаблена та потребує підтримки. Правильне зимове канді – це енергія, а не стимуляція. Давай його розумно, і твої бджоли перезимують без втрат.